Шукачів металу затримали самооборонівці. На Ярмолинеччині невідомі протягом декількох днів на території лісового заповідника розривали ґрунт. Такі розкопки затіяли неспроста. Тут в дев'яностих роках знаходилася військова ракетна точка. На місці саркофагу є чимало цінних кольорових металів. Тож любителі поживитися розмахнулися не на жарт. Задіяли декілька одиниць техніки та більше десятка найманих робітників. Проте зачерпнути весь металобрухт з надр землі варвари не встигли. На заваді їм стали добровольці народної самооборони. Подробиці дивіться далі.
Урочище Березина на території Судковецької сільської ради входить до заповідної зони Державного лісового фонду. Тут навіть квіти рвати заборонено. Проте підприємливих ділків це, схоже, не зупинило. Розмах, з якими тут шукали цінний метал, вражає. Повністю зірваний верхній шар ґрунту, а це близько двадцяти метрів глиб. Те, що шукали любителі металу, таки знайшли. Панцир ракетної установки скріплює блоки арматурою з надміцної сталі. Крім цього, велику цінність мають і мідні кабелі, яких навколо саркофагу дуже багато. Ярмолинецька самооборона стала на заваді незнайомцям. Чоловіки взялися охороняти залишену працівниками техніку, а підприємливих ділків, яких застали на місці, віддали в руки міліції. Проте самооборонівці кажуть, розгляд справи хтось гальмує. Винних досі немає, а остаточну суму збитків ніхто не підрахував.
Самооборона розкручувати його для того, щоб довести громадськості, що тут порушується. Все. Ми визвали міліцію, ми визвали прокуратуру, ми визвали С Б У. Ми вийшли на Київ для того, щоб це діло все розкрутити. Тому що у нас складається таке враження, що хочуть просто діло це пустити на тормоза. Нам кажуть, що тут складу злочину немає, що це нічиє, і хто може, хто хоче, той може тут копати.
За попередніми підрахунками самооборонівців, звідси вже вивезли близько ста двадцяти тонн цінного металу, а в самому саркофазі заховано ще близько тридцяти тонн стальних уламків. Загалом така залишкова ракетна система вартує чималі кошти, тож самооборонівці цілодобово об'єкт охороняють. Техніку, залишену невідомими, взяли в заручники. Та нарікають на контролюючі органи, ті, мовляв, і досі не надають справі потрібного розголосу.
Нам чітко говорять всі, криміналу тут нема. І складається враження, що ця людина не просто так заїхала сюди своєю спецтехнікою. Дві неділі ведуться археологічні розкопки ракетної точки, яка должна державою охоронятися, не вскриватися, тому що хто ж його знає, що там ще внутрі. Дозиметр показав, немає радіації. Но не ясно, що було би, якби вони пробилися далі.
У дев'яностих роках такі точки масово демонтовували, і американські військові запломбували об'єкти.
Був взрив, Американці по програмі підривали це все. Викапувалась велика яма біля ракетної точки, могильник, де весь метал, який міг бути радіоактивний, закопувався в могильнику. Ці могильники є на карті. Де ця карта, в кого, яким чином вона може появитися в цих людей, які займаються цими розкопками, це, опять же, слідчі органи нехай виясняють.
Для ракет тоді використовували ядерне паливо, яке було дуже токсичне, тож зверху саркофагу був товстий шар піску, що має властивість не пропускати радіацію. Проте розритий пісок ділки теж вивозили із заповідника. У кар'єри видні сліди від вантажівок. А загалом на території району це вже не перший розкрадений військовий об'єкт. Схожу картину можна було спостерігати і на інших саркофагах Ярмолинеччини. Офіційно, кажуть у правоохоронних органах, подібні об'єкти нікому не належать, тож і збитки нікому не заподіяні. Хіба що лісовому господарству за знищені дерева. Що ж до затриманих на місці події осіб, то їх опитали та відпустили.
Вони всі опитані, відповідно, сам. Дії, які в них, вони просто працюють і все на ділянці. Техніка, яка є, зараз перевіряється, на одну техніку вже є документи, от, на другу техніку також є, яка перевозила. Виясняється, що вона там робила. Колись в дев'яносто третьому році вони мали перейти на сільські, на баланс сільських рад, але в даний час воно не зроблено.
Прокуратура спільно з правоохоронцями розглядає дії в урочищі Березина тільки в площині екологічного законодавства. Про порізку та вивіз цінного металу кримінальні провадження досі не відкриті, принаймні до отримання результатів перевірок.
На даний час вже призначена перевірка Держсільгоспінспекції в Хмельницькій області, а також екологічній інспекції в Хмельницькій області. Для того ці перевірки призначені для того, щоб встановити розмір завданих незаконними діями осіб, збитків екології нашого району. По наслідках, вірніше, за наслідками, після отримання матеріалів з цих відповідних державних структур буде вирішено питання про стягнення збитків з винних осіб.
Зустріли ми в Ярмолинецькій прокуратурі і власника тягача, покинутого робітниками в лісі.
Ніколи в житті. Так, перший раз бачу таку я.
Каже, людину, яка винаймала в нього техніку, не знає. І для чого йому вона була потрібна, не питав.
Людина заказала, заказала тягач. І він взяв цей тягач для перевозки ескаватора і з Давидкович в Ярмолинці. І на цьому кінець.
Коли чоловік зможе забрати свою техніку, у прокуратурі досі не сказали. Тим часом на місце події прибув і начальник Ярмолинецького лісового господарства. За масштабами розкопки проводилися не один день.
Абсолютно, і я переконаний, що він їх не...
Проте головний районний лісівник про розриту місцевість дізнався нещодавно.
Нанесені збитки на території цього масиву ми прикидаємо десь в межах два з половиною гектар. Ну, це сама точка військова, яка тут була. Але крім того, ці М'яко кажучи, бандюгани, да, залізли ще й в державний лісовий фонд. Який. Що вони тут шукали, для мене поки що непонятно, але я думаю, що це шукачі за металом.
Спростував Іван Кирилюк і інформацію про те, що даний об'єкт нікому не належить.
Це Міністерство оборони. Міністерство оборони, у нас довгострокові з ними відносини, тобто практично воно рахується, ця земля якби за ним. От. Але ми все-таки зобов'язані контролювати ситуацію.
Поки паперова та перевіркова тяганина триває, самооборонівці налаштовані охороняти об'єкт. Кажуть, тут задіяні чималі кошти, а тому без допомоги владних органів не обійшлося. Тож правди шукатимуть навіть з допомогою зброї.